Всім привіт на каналі Life Pets U A. Це Томочка, вона трошечки така заморена, вона ліняє. Як тільки відчиняються двері в цю кімнату, вона зразу прилітає сюди. Їй дуже подобається облущувати оці обоє. І на це на неї сердиться моя мама. Я її зараз звідси вижену і хочу з вами поговорити на таку тему, чи проблемно заводити папугаїв і чи проблемний догляд за ними. Це клітка, в якій живе наша Тома. Я хочу відмітити, що вона тут живе тимчасово, але це тимчасово вже переросло в пару місяців. Це чисто моя проблема, чисто через те, що я зараз мало часу вдома. Осінню я хочу зселити попугайчиків своїх, в мене є ще один попугай. Але до цього моменту я хочу, щоб вони, ну, були більш-менш ручними і попривикали до всього в цій квартирі. Дивіться, перший мінус, який я вже хочу відмітити, це те в утриманні попугаїв, що це дуже багато мусору. Дивіться. Так, і не скажеш, що я тут буквально вчора все зібрав пилососом і стер. І стер вологою тряпочкою. Розкручує всі цятічки, що в неї є. От, ну, правда, там якось більш-менш обошлася їй жордочка, на якій вона сидить. Водичку я міняю їй кожен день і кормушку мою теж. Але поддон останнім часом я прибираю рідко, там раз в тиждень. А це погано, бо якщо ви там прибираєте його рідко, вона пархла, ну, пархнула крилишками, вилетіла, і весь мусор постелився таким шаром по вашій підлозі. Особливо бісять такі пір'їнки, ти їх замітаєш вроді би віником, а вони потім самі потім вилітають з того совка, і ну, з ними дуже складно боротися, це хіба що пилесос. Далі клітку потрібно хоча б раз в місяць дуже добре вимити, я мию з доместосом, а потім вона в мене півдня провітрюється, щоб хлоркою не воняла. А весь цей час попугайчик мій гуляє по квартирі, я їй можу поставити мисочку, щоб вона покупалася, і їй тут не скучно, коротше, весь цей час. І вона не голодна, <laughs> не переживайте. Ось далі такі клітки я взагалі не люблю. Я зараз вам покажу клітку, яку я купив, яку я хочу. Ну, цю клітку, взагалі-то, в ній дуже давно ще жили мої старі перші попугайчики. Вона, по-перше, краскою покрита, що дуже погано. Попугайчики її облуплюють ту краску, можуть наїстися, і це не дуже добре. Клітка сама по собі мала, в клітці не дуже добре відкривається ця штука. Незручно. Бачите, я придумав прищепочку спеціально, щоб можна було закрити на ніч і відкрити вдень. От, але часто я її просто на ніч заганяю і, ну, виключаю світло, вона так і сидить. Зранку сама по собі вилазить. Далі мінус попугаїв в тому, що треба накривати На ніч якоюсь не сильно плотною, але плотною тканиною одночасно, щоб попугай там не задихнувся, але зранку до нього світло добиралося дуже-дуже помалу, і він не давав вам не спати. У мене тут в сестри кубки стоять, а оця дурепа постійно оцей кубок скидає. Правда ж, Тома? І ще дивіться, попугаї, в чому їх мінус, можуть прилетіти і зіпсувати вам, допустим, оцей світильник, чи що це таке було. І какають. Какають вони, звісно, де попало, як попало, в польоті можуть накакати, можуть прилетіти на руку накакати, можуть на диван накакати. Буває таке, що сидить тут от на, на версії зеркала, какнула, і воно тако по зеркалу, як сльоза потекло. Це, звісно, такі подробності, ви вибачайте, але я вам кажу правду. Тому якщо ви хочете завести попугая, ви це повинні знати. Бо це такі мінуси, з якими дуже тяжко вживатися. Це треба постійно бігати з тряпочкою і оце витирати. До речі, лайфхак від мене: берете пшикалку, пшикаєте, щоб це все порозкисало. Какульки розмокнуть, їх легше стерти. Не треба сидіти і там виколупувати їх. Далі, дивіться, в мене ще в моєї Томи проблема, з якою я дуже сильно борюся, і я її не знаю, як побороти. Це люстра. Люстра це, звісно, її не все. За люстру вона роздере любого. Вона цю люстру вже так засрала, що мама не горюй. І під люстрою постійно кучка в мене лежить, яку я постійно витираю. От, проблемочка в тому, що я цю люстру скотчем вже пообмотував, бачите, там скотч висить, щоб вона не сідала туди, да? Але вона навчилася на скотч сідати. Ну, то есть я вже не бачу, які є способи, щоб вона туди не лізла. Цей світильник вже такий грязний, його вже теж перемить треба, але ну, ну і нащо його мить, якщо вона засре за день таке саме буде. Так, і ще дуже деякі попугаї люблять плінтуси роздирати і обоє, там, де вони погано проклеєні. З одної сторони, попугайчики це такі домашні тваринки, дуже круті, контактні, ти їх можеш навчити говорити, приручаються до рук, але ці всі мінуси, вони нікуди не діваються і їх треба знати. І ви маєте розуміти, що такі мінуси є майже у кожної, ну, тваринки. Найменше їх у равликів, <laughs> я вам так скажу, а хатин моїх, яких я тримаю. А іменно попугаї, собаки, ну там, ну, є таке. Ну, з цим треба змиритися, це такі шумні тварини. Про спокій в квартирі забудьте. От вона зараз мовчить, але якби я зараз знімав щось про равликів, вона би мене десять разів перегукувала, ну, бо вона бачить, що я камеру на неї направив просто.
А так, то вона дуже верескотлива, і це дуже мішає деколи. І з цим тяжко боротися. А в мене два попугаї в хаті. Як вона була одна, вона верещала. А як в мене в другій кімнаті з'явився ще один попугай, то вона стала вдвічі більше верещати, бо вона деколи раз в сто років може почути від нього якийсь відголосок через три стіни, понімаєте? У мене тут двері, далі калідор, далі інші двері, які теж закриті. Але деколи, коли хтось раз в десять років відкриє і ті, і ті двері, і вона цвірінькне, вона почує від нього відголосок. Це ще не зайшла бабуся, і вона почула. А вони, до речі, дуже розумні тварини, кмітливі. Вони поняли, що якщо відкриваються двері в мою кімнату, особливо вона поняла це, вона може верещати і її дуже ймовірно почує той попугай, до якого вона кричить. Оце вони додумались до цього. От дивіться, як я тільки зараз відкрию двері, зразу почуємо крик. Що і треба було доказати. Так, другий попугайчик в мене живе в залі. Він живе в залі, і я вже поняв, що проблема є в попугаїв моїх, це дзеркала. А, дзеркало в мене є тільки в цього. Сінечко, красавчик мій. Боже, він такий хорошенький в мене. Але він камери боїться, бо я його знімаю дуже рідко. Це зйомки раз в два тижні приблизно в мене происходять. Але він, ну дивіться, який він в мене прикольний. Це в мене виставочний хвилястий папужка. Або його ще називають, боже, як це там, а, получех чи чех, хто як називає, коротше. От, е, і він такий приколдесний. Але знову ж таки, давайте до мінусів, які я сьогодні вам розказую. Тут були обоє. Він почав роздирати, я заліпив скотчем, вроді більше ж не роздирає. Какульки по всьому столу, це, ну, факт. Дальше. Якщо там у нас Тома гризе обої, то тут в нас є фікус. З фікуса мало що осталось, бо він любить його роздирати. І ця жіночка, яка його сторожить, мені кажеться, в недоуменні, що це таке з їйним фікусом тут, обдертий, нема листя. Далі, в мене є ще тут такий шкаф. Це просто його любиме місце. Залетіти туди і там все ворошити, перебирати. На той шкаф я ніколи не заглядую, бо я боюся туди заглянути. Ні, брешу, якось заглядав пару раз, думаю, загляну, чи хоч він не може там собі чимось нашкодити. Глянув, що вроді там такі якісь штучки, які він може роздирати, то думаю, хай вже дере. Цятічка. Так що отакі в мене мінуси попугайчиків моїх. І дуже любить дзеркало. У мене як відкриєш двері в кор... з коридора, зразу дзеркало. І якщо включити в коридорі світло, і він побачить це дзеркало, то він туди миттєво просто з швидкістю світу летить. Оце в нього така проблема. Дзеркала ми любимо.
Я ще не поняв, що він теж лі... А ні, він не ліняє. Він якось так став, що в нього оцей хвостик чуть-чуть загорнувся. Ліняє тільки Тома зараз чогось. От, оцей чех, я не знаю, мені кажеться, чи чехи чуть-чуть більш такі добрі, чи взагалі такі я замітив, що хлопчики попугаї, вони більш такі спокійні і врівноважені, ніж дівчата. Це моє таке особисте наблюдення. У мене було, виходить, три попугая хлопчиків за весь час, що я їх тримаю. І в мене було за весь час два попугая дівчатки. Ну і так вийшло, що хлопчики постійно спокійніші і більш контактні. Ось я їх зараз буду всіх мити. Якщо вам цікаво буде дивитися таке, скажіть, я вам буду знімати. Але з мінусів конкретно ще шум, я вже вам про нього розказував. Ніколи не ставте клітки з попугаями в кухні, бо це все пір'я, какашки, оця перхоть, яку ви не бачите, буде летіти вам в борщ, навіть якщо ви його будете там варити в кухні і знімете кришку. Чи попугай даже, ну я знаю випадки, що може попугай залетіти і там в каструлю в кипящу, чи на газову плитку, а там газ включений. Ну це ж не дуже добре, правда? Тому давайте будемо раціонально вибирати місце, де вони можуть жити, вибирати їм класні клітки, щоб вони там не мучились. Дзеркало, обіцяю вам, зараз буду знімати. Я його просто не хочу налякати, бо він боїться камери, і я не хочу разом з нею до нього підходити. Без камери я зніму, і в наступному відосі я вам покажу, як я буду переставляти все в цій клеточці. Ой. Ой, прилетіли, ми прилетіли. Ну, моя гарна зайка. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І чекайте відео про моїх попугайчиків.